Чи можливо насправді жити без страху, що світло раптом зникне? Сьогодні ми перевіримо EcoFlow Stream Ultra – систему, яка обіцяє зробити ваш дім повністю енергонезалежним. Правда чи маркетинг? Давайте дізнаємось разом. Привіт, мене звати Михайло, а ви завітали на YouTube канал Епіцентру. Тут ви знайдете огляди найновіших гаджетів, тож обов'язково підписуйтесь, щоб отримувати більше цікавого та корисного україномовного контенту в своїй стрічці YouTube. Підписались? Ну тоді переходимо до нашої новинки. Ось він, EcoFlow Stream Ultra. І якщо коротко, це річ, яка дозволяє не залежати від централізованого енергопостачання і спокійно жити навіть тоді, коли світло в усіх зникає. У нього всередині сучасний акумулятор ємністю 1,92 кВт годин, який використовують у великих енергосистемах. Він тримає понад 6 тисяч циклів заряду-розряду, тобто це приблизно 10-15 років стабільної роботи без відчутної втрати енергоємності. Для порівняння, звичайні літій-іонні батареї починають втомлюватись вже після 1500 циклів. Ну а Stream Ultra тримається впевнено як справжній енергетичний фундамент вашого дому. Дана система має 4 незалежні MPPT виходи для сонячних панелей по 500 Вт кожен. Разом це до 2 кВт сонячної потужності, яку система приймає, аналізує та розподіляє максимально ефективно. Навіть якщо одна панель у тіні, а інша ловить пряме сонце, кожен канал працює окремо, щоб не втрачати жодного вата. Це саме той випадок, коли кожен промінчик сонця працює на вас. І з точки зору безпеки все теж продумано. У системі є вбудована схема запобіжників потужністю 800 Вт, яка реагує на перенавантаження і запобігає перегріву. Клас захисту тут IP65, що дозволяє не хвилюватись за пил чи дощ. Stream Ultra можна навіть ставити на балконі або терасі. Ну а тепер про найцікавіше – мозок. Тепер в системі є вбудований штучний інтелект. EcoFlow Stream Ultra зберігає і розумно керує вашою енергією.
Ваш персональний енергоменеджер, який постійно навчається. Він аналізує ваш графік споживання, прогнозує пікові навантаження і автоматично підбирає оптимальний режим роботи. Система працює цілодобово, щоб ви платили менше і ніколи не залишались без світла. Великий плюс – це те, що повне керування здійснюється через мобільний додаток EcoFlow. Все максимально просто і зрозуміло. Ви бачите, скільки енергії вироблено, скільки витрачено і які пристрої зараз працюють. Система сама підказує, як зробити її ще ефективнішою і дає змогу керувати всім цим дистанційно, прямо зі смартфона, хоч ви вдома, хоч у дорозі. Ми перевірили EcoFlow Stream Ultra у реальних умовах, підключивши дві сонячні панелі по 400 Вт і просто дали їй попрацювати місяць. Результат приємно здивував – мінус 42% у рахунках за електроенергію. І це лише за половиною потужності системи, бо система підтримує аж 4 панелі. А під час відключень Stream Ultra автоматично бере все на себе: холодильник, чайник, фен, навіть комп'ютер працює одночасно без жодних перебоїв. Ну і до речі, що мені сподобалось, це те, що не потрібно викликати бригаду електриків. Підключення тут максимально спрощене. Працює за принципом увімкнув і користуйся. Не потрібно розбиратись в складних схемах. Просто під'єднуєте панелі до потрібних роз'ємів. Якщо ж хочете підключити систему до домашньої мережі, краще мати трошечки досвіду, але загалом пристрій зроблений так, щоб усе було максимально зручно. Отже, EcoFlow Stream Ultra – це не звичайний акумулятор, до якого ми звикли. Це система, яку можна розширювати, комбінувати і підлаштовувати під свої потреби. І якщо ви давно думали про енергонезалежність, але не знали, з чого почати, ось, власне, з чого і треба починати. І, як завжди, дізнатися актуальну вартість і технічні характеристики системи EcoFlow Stream Ultra можна, перейшовши за посиланням в описі до відео. Також запрошую вас поділитись враженнями щодо техніки EcoFlow та користувацьким досвідом у коментарях. Наразі у мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!